Музикою займаюся дуже давно. Розпочав з братом Остапом. Головний проект «Воні Цитаделі». От, і, в принципі, все, чим займаюся досі, воно все-таки є відображенням того, чим ми займалися в «Вогні Цитаделі». Приходять різні люди, починаємо робити кардинально іншу музику, от, з'являються нові проекти, але все-таки всі часи намагаємося робити щось своє, і щоб воно було, скажімо так, оригінальним, цікавим і все-таки відображало всі ті вкладені сили в той матеріал.
Щось про сержанта Блюз ще розкажіть, що там був за експеримент.
Сержант Блюз був доволі цікавим.
Якщо раніше метал грали, так?
Сержант Блюз був дуже цікавим експериментом в тому плані, що ми вперше, мабуть, навіть більше п'яти років, до десяти років почали робити кардинально іншу музику, от, яка все-таки нас більш розвинула. І взагалі це хороші спогади в тому плані, що ми доволі багато концертували і по Тернополі, чого, в принципі, раніше і не мали змоги, і, в принципі, не уявляли собі, що можемо стільки грати в Тернополі. Сержант Блюз є хорошим спогадом ще й в тому плані, що організувавши цей проект, ми вперше почали більш-менш серйозно заробляти на музиці, що було такою дитячою мрією, яка реалізувалася після стількох років занять музикою.